Знаєте, така обстановка, вроді би кондиціонери роблять, студень дають, а ми не маємо чим дихати. Сидимо, я вже би й спав, може, дрімав би. <laughs> Опускаються руки. І каже, це ми такі безсильні. Але як добре, що Бог сильний, правда? Це в тій обстановці, які ми є, це любить нас Бог. Любить, ні? Наше фізичне тіло на кілько устає і знемагає, але є внутрішній чоловік, який відчуває, що є Бог живий. Але не чувствами ми живемо, а вірою. І деколи кажеться, що в тих обставинах, яких ми є, Бог нас не видить, не знає. Слово Боже описує, що був момент, коли Бог шукав чоловіка, його не було, а він спрятався. А Бог не прятався, правда? Він дає голос і питає, каже: Адаме, де ти є? Що сталося? Я хотів з тобою бути в місті. Фізична обставина була у раю дуже прекрасна, правда? Все було добре. Но, к сожалению, потерявся зв'язок із живим Богом. Сьогодні наша плоть, вона і знемагає, як сьогодні було сказано, браття проповідували слово, що Павел проповідував, я думаю, що не такий був він проповідник, як ми, правда? Але чогось на його проповіді хтось заспав. Але Бог свою милість не відобрав і від того чоловіка, який заспав, правда? Прийшов Павел, поклав на нього руки, каже, він живий, каже, встає. І тому я розумію, що наш Бог живий, слава Йому. І слово, яке сьогодні було сказано, воно дає нам укріплення. Я знаю казати, що носити воду в решеті ти її не поносиш, але ти помиєш решето, і воно буде чисто. І тому, навіть як сьогодні перший брат читав, де у євреям було таке написано, де апостол Павел говорить так: «Поэтому мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть». А слышанное для тих, хто ще не прийняв Христа, говориться, що Христос умер для того, щоб ми жили. Я читаю, де в Римлянам написані такі слова. «Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, которой свидетельствуют законы пророки.
Правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия, потому что все согрешили и лишены славы Божией, получая оправдание даром по благодати Его, искуплением во Христе Иисусе. Слава Ему! Всі ми були далеко, всі не знали Бога, але по вірі через слово, яке ми вчули, воно зробило щось в наших серцях, і ми прийняли Христа як лічного Спасителя і стали Його дітьми. І далі написано, Він омив нас, очистив, освятив кров'ю своєю. А ще знаєте, що написано? Посадив на небесах. Представляєте? Я і ви. І ті, хто прийняв Христа як лічного Спасителя, посаджені на небесах. І далі написано, щоб то спасіння я і ви сохранили його до кінця, щоб увидіти того, який є в мені і у вас, який поміняв наше мишлення. Сьогодні було сказано братями, ми інакше мислимо, ми щось інакше видимо, що сталося, нежели ми кращі від других людей. Ні, любов Божа злилася в наші серця Духом Святим. І Він поміняв наше мишлення. І далі написано, припоясавши чресла ума вашого, совершенно уповайте на подаваемую вам благодать, вам і мені, та благодать дана через жертву Ісуса Христа. Як жалко для тих, хто ще не прийняв її, хто не зрозумів, хто не відчув її. А можливо, є ті, які прийняли, яким Бог все зробив, а далі процес життя не Бог віддаляється від мене, а я віддаляюся. Ми проспівали таку пісню про двох братів, правда? Яка трудність прийшла, де брат проповідував вже, хтось забрав благословіння. А чому забрав? Тому що Ісав пренебріг благословінням. Він так легко первородство продав і благословення потеряв. І коли він хотів його силою возвратити, забрати від брата, може вбити брата. А що було робити Якову? Він все зробив, упорядкував. Він знав, як треба розположити серце брата, щоб він помінявся. Но ніч не помагало, внутрішність його давила, і він відчув, ніхто не може помогти, але є тот, Де він казав Лаванові, що ти би міг усе від мене забрати, якщо би не Бог мого Авраама, Ісаака не був зо мною. Він зо мною, він мене благословив. І Яков знав, що треба закрити двері, піти в одиночку, лишити все. І коли нехто з ним боровся, він сказав: не отпущу тебе, доколи не благословиш. То було общення з живим Богом. Бог прийшов, неужели такий Бог слабий? Я розумів, вже ангел боровся, бо він каже, отпусти мене, являється заря вже, мені треба йти. Але Яков знав, йому треба встрітитись з братом. Сьогодні для того, щоб переміна пройшла в моєму серці, в серці моєго брата, щоб ми встрітились, обнімалися, цілювалися, що треба зробити? Залишити вшитко, можливо, піти в комнату і сказати: Господи, я все зробив, я не можу рішити це питання, але Ти можеш. І написано, як ми співали, браття встрічаються, обнімаються, жони плачуть. Армія, яка прийшла воювати, бити, вона плаче, тому що Божа любов прийшла туди і все помінялося. Який наш Бог великий, який міняє всі обставини. І навіть тоді, коли ми немощні, безсильні, коли наша плоть знемагає, душимося, треба би нам свіжого воздуху. А Бог дає частину свіжого воздуху у наше серце, і ми радуємося в тому, що наш Бог Спаситель, і Він нас не залишить. Слава Йому! І тому ми подякуємо Богу за те, що Бог нас спас і помилував. А хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, ви можете то зробити. І ми зараз будемо молитися і дякувати Богу. Я думаю, що в нас усіх є подяка. Подякуємо Богу за те, що світло не виключили. <laughs> І кондиціонери роблять. Якби вони не робили, ми б ще хуже то відчували.
Я прошу вас, помоліться за мене, бо в мене нога дуже горяча, що я не можу спати, і тепер горить. Я прийняла таблетки, прийняла уколи, і нічого не допомагає. Но я вірю Богу живому, що Він може мене спасти від того вогня.
Амінь.
Отче,
Написано так, в ранах Його наше ісцілення.
святой,
І не хтось із людей ісціляє.
алілуя, слава йому,
Бог живий. Ви пам'ятаєте, коли там прийшли до Петра і говорять, яку силу був тот чоловік підняв хромий. А він каже, тот, ім'я Ісуса Христа, якого ви розп'яли, Його силою тот хромий піднятий. Сьогодні Бог тот самий. Він врачує, ісціляє. Можливо, деколи ми не довіряємо тому, але Бог не міняється, Він усе живий, слава Йому. Будемо молитися зараз. Я думаю, що всіх є подяки, чи ні? Є подяки, є нужди. Тут є подяка за прожитих тридцять вісім років. То хто?
Ой, які ви ще молоді. Хай Бог благословить. Помолимося за тих, кому рік, кому тридцять, кому десять, кому дев'яносто сім і вісім. Помолимося друг за друга, тому що Бог нас. Тут просто є і за Іванину просять помолитися, да? І прошу церкву помолитися за тата, який сильно хворий. Знаєте що? Є Бог, живий наш Бог. Нам тяжко, ми встаємо. Сьогодні було сказано про того чоловіка, який встав і не сидів коло огня, не грівся. Але він робив, правда. І в тій роботі люди думали, що він такий грішний, що його змія вкусила, і він умре дораз. Але якби він сидів і грівся, і не ходив дрова збирати, то це була б явлена слава Божа. Наверно, ні. Змія б не прийшла до огня і спеціально вкусила. Але в той момент, коли ми працюємо, щось робимо для Бога, диявол хоче, щоб остановити нашу роботу, посилає все таке, щоб нас тормозило. Але є наш Бог живий, слава Йому! І є надія на Нього. І тому ми будемо молитися, дякувати Богу. І я би попросив ті, хто є тут, хто хоче вступити в завіт з Богом, щоб ви вийшли наперед, і церков за вас помолиться. Тому що в нас на слідуючу неділю, якщо Бог поможе, у нас буде хлібопреломлення з омовенням ног, а в суботу у нас буде водне крещення. І тому ті, хто хочуть вступити в завіт з Богом, вийдіть сюди наперед, перед церков'ю, і церков щиро за вас помолиться. Будемо се молити чи ні? Амінь. Ім'я Твоє, Господь. Ти бачив підняті руки з подяками, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за любов. Ми дякуємо Тобі за Голгофу і страдання, Господи. Можливо, ця ніч була холодна там, коли Ти страдав, коли над Тобою іздівалися, то мої гріхи і наші гріхи там, Господи, були на Тобі. Ти був святий і чистий, непорочний, і на Голгофу підняв усі гріхи, і тих, хто сьогодні схилився, і наші гріхи були там, але Ти нас омив, очистив, простив і назвав нас своїми. Слава Тобі! Слава Тобі, що ми є Твої синов'я і дочеря, Господь, за те, що Ти сказав, що Ти хочеш бути з нами тут на землі і у вічності разом з нами. Слава Тобі! Благословенно ім'я Твоє. Ми дякуємо Тобі за тих, хто сьогодні є перед нами, які хочуть вступити в завіт з Тобою, Господь. Ми дякуємо Тобі, що жертва Голгофи вона має ще силу, і кров Твоя омиває, очищає від усяких гріхів.
Поможи, Господи, прийнявши Тебе, іти за Тобою, славить Тебе, величати. Наповни їх силою Духа Святого, некрещений ще хрести їх Духом Святим і злей Твою благодать, Господь. Ти знаєш усі наші подяки і за тих прожитих тридцять вісім років, і за кожний день прожитий дякуємо Тобі. Але, Господи, живя на цій землі, у нас є нужди, переживання. Ти чув нужду сестри Марії, Господи, і цю записку за хворого тата в ім'я Ісуса Христа яви свою славу і силу, ібо в Твоїх ранах ісцілення, Господь. Дай прийняти вірою і Ти радуючись, і славити ім'я Твоє. Бо Ти Бог наш, алілуя, Дух Святий, Ти утішаєш, поддержуєш, Ти ісціляєш, тому що в ранах Твоїх наше ісцілення. Слава Тобі, слава Тобі! Благослови всіх, хто призиває Тебе в істині, благослови всі церкві, сохрани в цьому мірі від зла то послідне время, щоб держати істинне Слово Твого, Господи. А хто упав, підніми, хто ушов, наверни, восстанавлюй, кличи многих до себе, а ті, хто несе благовість, храни їх, благослови, Господь. Ми також просимо Тебе за наш край, країну нашу, Ісус. Ти знаєш, що кровопроліття, тільки Ти можеш остановити, скільки людей уходять у вічність, можливо, не знають Тебе. О, Господь, да познають Тебе, що Ти є сильний Бог. Хай наш народ схилиться перед Тобою, визнає Тебе Творцем і Спасителем, тоді Ти вийдеш на зустріч, Господи. Благослови також народ свій Ізраїль, по обетованню Авраама, Ісака і Якова, то діти Твої, Господи, да познають Тебе як лічного Спасителя, і охрана Твоя, і защита да буде. Благослови всіх тих, хто уїхав з нашої церкви, хто де знаходиться. Сохрани їх там, в цьому мірі від зла. Хай їхні серця будуть направлені до Тебе, Господи, там, де вони є, бо Ти є на всякому місці. Господи, я також прошу Тебе за кожну душу, хто устав, хто ізнемог. А ті, хто ще не прийняв Тебе як лічного Спасителя, коснись Духом Святим і силою своєю, бо на Тебе наша надія. Все це просимо ім'я Ісуса Христа. І за молоді сім'ї я прошу Тебе, і за молодь, Господи, і за тих, хто, може, хоче вступати в супружеську жизнь, Господь, благослови їх, устрой, позаботься, тому що Ти є батько для кожного з нас.
Господи, надальше, Господи, ми просимо Тебе, якщо сохраниш наше життя, щоб провести то служіння, Господи, водного хрещення, Ти сам устрой і благослови. І хлібопреломлення, Господь, благослови і устрой, якщо сохраниш наше життя. А якщо Ти прийдеш раніше, я вірю, що Ти всіх забереш, надіющихся і хто прийняв Тебе як лічного Спасителя. Хай Тобі буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.